Зробити собі з картонної коробки просто таку вставну поличку. В мене з'явилася ідея. Я собі хочу в поличку, там, де в мене в кухні стоять чаї, дрібні речі, таку вставну поличку, щоб великої шафи, дворівневий такий шкафчик, не було там безладу. Але я знайшла таку поличку в Ікеї. Вона, на жаль, не підходить мені по висоті, тому хочу спробувати зробити собі з картонної коробки таку поличку. В мене є пензлик, клей, картонна коробка, ножиці. Як додаткове укріплення. Поїхали.